Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Зверніть увагу при вимові слова пацієнт і пацієнтка. Так, оце ц, й, е ми вимовляємо так роздільно. Ц, ц, пацієнт, пацієнтка. Гаразд, далі переходимо до слова здоров'я, і польською це здоров'я, здоров'я, здоров'я. Повторюємо, здоров'я. Е, наприклад, вона ма добре здоров'я. Так, вона має добре здоров'я. Коли ми хочемо, щоб хтось е, одужував чим швидше, то ми також використовуємо слово здоров'я і кажемо życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Трошки довго це, так, українською одужуй, одужуйте, по польську życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia, тобто я бажаю швидкого повернення до здоров'я, якщо дослівно. Від слова здоров'я нам потрібно ще знати слово здоровий, а польською це здоровий, здоровий. Здорове серце, здорове серце, здоровий żołądek, здоровий żołądek, так, здоровий, здоровий шлунок. Коли хтось є таке, має міцне здоров'я, поляки використовують фразеологізм здоровий як риба, здоровий як риба, якщо дослівно здоровий як риба. Чому так? Не знаю, мабуть, риби не хворіють. Цікава етимологія того фразеологізму. Як думаєте, чому так, напишіть у коментарях. On zawsze był zdrowy jak ryba, a na starość się rozchorował. Так? On zawsze był zdrowy jak ryba, a na starość się rozchorował. Тобто він завжди був, мав міцне здоров'я, а на старості років почав хворіти.